Моїм дітям четвертокласниці і першокласнику пропонують їздити з району центрального ринка до історичного музею. О 7 ранку дитина, щоб потрапити в іншу школу, на інший кінець міста, вона вже буде трохи зморена, але це не так страшно, як те, що вона потрапить на час, коли сирена. Вона годину проведе в укритті. Цей урок вже пропав. Вона потім змушена буде повертатися додому, підключатися на інші уроки, які проводяться тільки онлайн.
Повідомлення в шкільному чатику в Вайбері, що ті повинні переписати, ну, хто писав на дистанційно, бо у нас не набирається необхідна кількість дітей. Директор запропонувала зустрітися у нас і запропонувала нам такий вихід, щоб дитина навчалася просто в іншому класі, де повністю весь клас буде на дистанційному навчанні. Це клас інтелект, він трохи складніший, бо ми навчалися в НУШі.
Минулому навчальному році Служба якості освіти України відмоніторила ситуацію, яка склалася в навчальних закладах України у зв'язку з довготривалим дистанційним навчанням. Комітет Верховної Ради, опрацювавши всі ці матеріали, дійшов висновку, що треба змінювати, треба наздоганяти, треба освітні втрати ці як-то надолужити. Наша змішана форма – це коли очно діти певну частину предметів вивчають в закладі освіти на уроках, і ті предмети, які в розклад не вміщуються, там може один-два уроки будуть проводитися дистанційно. Дистанційна форма навчання – це така форма, як ми працювали вже в минулому, позаминулому році. Індивідуальна форма навчання – це педагогічний патронаж, це для тих діточок, які хворіють, або є довідка ВКК. Коли батьки обирають екстернатну форму навчання, діти раз на рік в кінці навчального року пишуть контрольні роботи з усіх предметів і оцінюються, і переводяться до наступного класу. За сімейною формою навчання діти оцінюються два рази на рік. Період з 15 по 20 серпня заклади освіти зібрали батьківські заяви з обраною формою навчання. Чисельність здобувачів освіти не повинна перевищувати кількість посадкових місць в укритті. За санітарним регламентом у нас першу зміну повинна навчатися початкова школа. У другу зміну може або в підвісну зміну навчатися старша школа. Оце все якраз і залежить від тої чисельності дітей, які прийдуть на змішану форму навчання, і скільки їх поміститься в укриття.
За законом про освіту право розподілити дітей по класам має керівник. На певний час можна перейти до іншого закладу освіти. Закон це також допускає. Ми просто дивимося по мережі, де в нас є такий заклад, якщо звернулись до нас, і ми допомагаємо влаштувати дитину в той заклад. Ще є варіант такий, що ми перемістили дітей з закладів освіти, де немає укриття тимчасово, в ті заклади, де укриття є. Не дуже це можливо, тому що розкривати нема коштів зараз. У нас ми обмежені в коштах. Для місць обласного підпорядкування, так прописано в бюджетному кодексі. У нас наповнюваність не менше там 28 чоловік в класі. Але зараз, під час воєнного стану, в нас є зміни в законодавстві. І дистанційний клас поки не має верхніх обмежень. Ви йдете до закладу освіти, в який ви переводите дитину, і вони вам дають довідку, що вони вашу дитинку беруть, і з цією довідкою ви приходите в свій заклад і отримуєте документи дитини. А після закінчення воєнного стану там пишуть заяву, забирають дитину і переносять документи назад в свій заклад. Питання про підвезення учнів зараз вирішується. Вранці забирати початкову школу, відвозити, потім привозити старшу школу.